Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників нових українських серіалів спішу повідомити, що невдовзі телеканал С Т Б покаже восьмисерійну комедійну драму під назвою «Обмежено придатні». Варто зазначити, що зйомки даного серіалу розпочалися ще у грудні дві тисячі двадцять четвертого року та тривали майже чотири місяці, а наразі серіал знаходиться на етапі постпродакшену. Тому, скоріш за все, всеукраїнська прем'єра серіалу «Обмежено придатні» відбудеться на телеканалі С Т Б уже цієї осені. Що цікаво, у головних ролях даного серіалу зіграють такі українські актори, як Олександр Ярема, Олена Узлюк, Олександр Піскунов, Кароліна Мруга, Ніна Набока, Ірина Мак та інші. Варто зазначити, що «Обмежено придатні» – це глибока і водночас легка історія про те, як війна змінює життя звичайних українських родин, їхні стосунки, внутрішній світ і погляди на майбутнє. Цей серіал розповість про людей, які попри складні рішення знаходять в собі сили сміятися, любити і жити далі. І що цікаво, як зазначає режисер серіалу «Обмежено придатні» Аркадій Непиталюк, інтонація серіалу багато в чому комедійна та з елементами іронії. Тому вона не знецінює події, а допомагає їх пережити. Це спроба людини подивитися на себе збоку, і така іронія, на думку режисера, має терапевтичний характер. Крім того, серіал особливий тим, що він про війну, але не про хроніку бойових дій. Це історія про родину, про емоційні та психологічні виклики, через які проходять наші люди, коли звичайний світ просто навколо руйнується. Саме тому в даному серіалі ми побачимо, як змінюється ставлення до близьких і до себе, і як важливо залишатися поруч, навіть коли здається, що всі розбіглися в різні боки. Тому, друзі, невдовзі ми з вами побачимо цю неймовірно легку, цікаву, глибоку і водночас драматичну історію про те, як живуть сучасні українці під час війни і як знаходять собі сили жити далі. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!